І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Давужас ну, і Давід. Ну, звісно, не як завжди, бо це тільки наше, ну, так скажем, перше відео. Значить, короче, показую свій огород, як Давував. А, о, звідки ти його взяв? Короче, значить, ідемо. От, не хочу хвастатись, 57. І вообще суть сьогоднішнього цей нашого відео. Ого! Нічого собі. Значить, ціль сьогоднішнього, короче, цей відео, значить, о, мункет. Збирати, ну, майже всі мутації на цей Burning Bud великий. Ну, значить, що? Погнали, ё-моё. Ха-ха-ха. Ну що, закидуємо першу мутацію. О, вже закинули. Біу. Що? Ні, я точно закинув? Да, закинув. Короче, зараз наш Burning Bud коштує 23 мільйона. Ну що, давайте. О, торнадо, торнадо, давай, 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 давай. Ну і за кадром, короче, сама непотрібна ця частина нашого відео. Так, Legendary, о. Baby Burger! Baby Burger! Даш. <gasps> 23 шекелі, та ну. Короче, ой, блін, а, не так сняв. Короче, показую ще його огород. Да, простите, що я дуже затягнув, конечно. Вот такий у нас гарний огород. І ще він донатер, читер собі. У нього, короче, цей 1, 2, 3, 4, 5. Ну, короче, у нього 10 слотів. А в мене 8, кришка. Зачем? Ну, короче, ще мутацій немає, так що ще ждем. Короче, дамы и господа, показую оцей рецепт на цей бейбі-бургер. Закидуємо, значить, томат. Корн не обязательно gold. І pepper. Все. Так. Короче, і, ну, по цей. Та ні, ну що воно нажало? Короче, і по разговорчикам все понятно, що ми получим шекелі. Ну, я не знаю, пишу, що вообще получили тако, либо панкейк фігню. Ладно, ла-ла-ла-ла. Ще не було мутації, пацани, ще не було. Це просто капець. Без букви С. І без апострофа. Короче, пацани, ми були, короче, в окопах в убежище і відкопали, короче, цей. Відкопали нашу мутацію. Давай, бризгай, бризгай. Та не його очнувся, давай, бризгай, бризгай. Та, ну боже, ну він очнувся, але він не хоче бризгати. А.
Простите, извините. Там такое було, що він же признав. Короче, все, яка це мутація? Пацани, наш бейбі бургер цей, короче, вже приготовився. Значить, даємо бейбі бургер нашому свинтусу. Це що таке? Вообще не благодарний. Я йому, значить, дав форк френ. Ну, короче, тут ці вилки срані, а він крыса, крыса ляпота вообще, кот. Що ти? Що ти? Та не хочу я кушати. Ладно, йди кушай. Це просто капець, срочне включення. Короче, ми півгодини ждали мутації. І во, наконец-то! Фрозен мутація! Все, я очень довольний. Ура, Роблокс. Короче, ви не представляєте, короче, я був в Африці, в Гондурас. Короче, я зайшов в гості до Гондурас, і вони мені дали, значить, чокен. Yes! Все, я бризнув. Тепер я крутой. Вот это нифига себе, Петрович. Сьома мутація є. Ну як, шоста, конечно, но сраний Фрозен, ну типа, блін. А так то сьома мутація є. А, містер Папа Пік щось хоче. Короче, зараз буде розрив мозга. Він хоче бургер. Бургер. А я якраз роблю бургер. Бейбі бургер! О, жара 42 градуса. Короче, вийшов якийсь новий івент, так сказати. Ну, короче, магаз. Ну, банана именно ради цього івента я купляю. І все. Потому что так надо. Три, два, один. Забирай свій бейбі бургер. О, 400 бобуксів буду. Все. Legendary baby burger. На. Очень самые полезные вещи в Grow a Garden. Короче, буде потом распаковочка, ё-моё. Короче, ну і перша частина закончилась, і усім пока-пока. Все, махай пока-пока, пока-пока, махай, махай пока-пока. Ну, блин, ладно, все. Усім пока. Радий.